Andiamo a fare colazione. Я ось так в старій піжамі. Мій компаньон хоче. Ecco qua, andiamo, andiamo. <laughs> Ora si taglia. Si taglia torta. Romeo. Lei si vede? Anch'io. Eh, così si fa. Fai qui te perché io qui non lo so. Ora apriamo qui. Romeo. Assaggiamo torta. Таким ножом. Ого. Який ніж. Тут не знати, який ніж треба брати. Ora provo o questo o questo.
Oh, comincia questa, vero?
Це песик брата мого компаньона, який пішов на похорон. Померла одна жінка шістдесят шість років. Їхня знайома. Latte si scalda così. Caffè. Bisogna aspettare, треба почекати, щоб кафе. І з молоком, так, чуть-чуть з молоком. Тут що є? Якась бульба. Угу. Bene. Gattina venuta. Gattina. Ora si apre qui. Basta uscire. Romeo. Romeo vuole uscire. Vai. Si lavano, lavato tutto? Il caffè è rimasto? Ми думали, що по кусочку маленькому вже весь, ну, ще є трошки кафе. Думала по кусочку маленькому з'їсти, ми вже півторта з'їли. Undici e mezzo, ancora presto, verso l'una mangiamo pranzo, così con calma si fa veloce. Gnocchi pronti, andiamo, andiamo. Te che aspetti?
Aspetta Maurizio.
Sì, vuole uscire. Ой, ой, ще горяче, воно ще caldi, треба вже виключити. Ancora caldo qui. Andiamo, Romeo? Romeo? Vieni, Romeo? Vieni? Vieni, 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 vieni. На вихід, він хоче на вихід і сюди не йде. Vieni, Romeo, qua. Ти фурбаконе, ти, che sei furbo tu. Intelligente, lui no furbo, lui intelligente. Intelligente.
Intelligente. Добрий день, добрий день усім. Мене звати Анна, я зі Львова. Я живу в Італії багато років. Я сьогодні ми мами мого італійського компаньора, мого ухажора, мого кавалера. І він для мене все. <laughs> Бруд. І ось зараз йдемо на обід і ньокі. Ми сьогодні ньокі, ми вирішили ньокі їсти. Я хочу багато макарону їсти, багато ньокі. Ньокі – це такі палюшки. Ми, я інсалат купила, ті листковий інсалат. І зараз е, хочу багато заря, за того полити. Тут добра олія є, тут є добра олія. У нас тут всюди в Італії оливкова олія. І от, розумієте, і полити тою доброю оливкою багато перше зелені, там два-три, я казала, два-три я тих палюшки з'їм, і все. І цей. Анджела не така сильно аж е, бідна з їдою, в неї холодильник дійсно наполовину порожній, але її дуже часто запрошують наверх. Вверху живуть два брата, мають величезну площу, таку як ми, це вілла на три поверхи. Оце перший. Що він вже зварив, це не зварений, вода вже кипить. Вода кипить. І тут ми роз... цей суго треба розігріти, то, що ми зробили. Бай. Бай. Так, суго готове. На якому вогні великому, я завжди на маленькому, ну, пацієнца. Отак. Три хвилини, як тільки, с... як тільки спливуть, зразу треба їх витягати. Я то все так роблю скоро, що мій компаньон втікає, як він бачить, що я по такі, на такій великій швидкості. Це не моя хата, як я маю з такої бутилки великої лити, так поливати. Ну як? Ой, так і знала. І додамо таких квасних огірочків. Отакі огірочки. Перший раз тут мало цукру є. Вони такі, знаєте, більше квасні, ніж солодкі. Я солодких не хочу. Виключили. Виключили. Парміджано, посипемо парміджано і буде їда готова. Ну, перша година теледжорналі тут. Тут як не сядеш в першій годині їсти, то буде е, зовсім неможливо. Треба завжди сідати в першій. Точно, точно я вже спішуся, мені вже ноги трясуться. Отак я зробила, вона і салати не буде їсти, вона вже сказала, вона не, вона не переварює, тут є різні різні листки, ось такі от місті. Дуже смачна, оця, дуже смачна. Ставимо на стіл. Ecco qua. Pranzo pronto! <laughs> Questo. Telegiornale è arrivato. Eh sì.
Я це зможу одною рукою зробити. Я жінка зі стажем. Жінка має стаж. Українська жінка має стаж. Вау, bene.
Allora, io mangio primo, tu mangi il secondo che è l'insalata, e il terzo è le, la, le frutta le mangio
Sì, primo. Sì. Переживаю, хто що має їсти. Вона каже, я буду прямо їсти. Ось так. У мене тут все горить, жіночки, дорогенькі мої українці. Ви знаєте, які ми україночки, не переборщити багато не можна, бо вони цього не переносять. Скажуть, troppa roba. І парміджано тут ще бракує. Парміджано можна дати вже за столом. Я дала Анжелі попробувати, вона сказала, що buono. Може, ще трошки треба дати. Чекайте, бо я вже тут роблю. Так, тарілки на столі є. Не знаю, чи мені тарілки сюди принести, чи мені це все на стіл. Напевно, сюди я принесу тарілки, щоб воно красиво було, бо на, на столі не вигідно. Ось, бачите, такі от жовті ті, гарно витерти. Давай, принесу тарілки зараз я сюди. І наложу гарно, бо вона хоче тільки перше їсти, а ми будемо і салату їсти. Ми будемо прошутто їсти, багато всього є їсти. Allora, prima a lei, va bene? Così. Bene, così. Ecco qua. На три порції багато є. Vai, якщо залишиться, завтра буде їсти. І гарно треба ще помастити. О, суго. Треба дати більше. Bene. Ecco qua, prego. Prego. У мене в руках все горить, тому що я жінка з України, особливо зі Львова. Хто жив у Львові, на Львівщині, Західної України, знає, нас з десять років мами гнали вже до роботи, і ми мусили допомагати. Вареники, солодкі пекти, були праздники, були свята. Так, мені чуть-чуть попробувати, навіть, навіть ще менше, бо ми сьогодні, напевне, підемо на піцу ввечері з моїм, з моїм компаньйоном, так що це йому, а це мені вистачить. Трохи дієта перед святами. А, сугу. Сугу можна йому чуть-чуть більше, може то забагато того сугу. Ну, що то сугу? Ні туди, ні сюди. Ну, зараз подивимося. Нехай їсть, бо лишати це буде лишнє. Bene.
Угу. Анджела пішла в туалет. А це я буду їсти. Тому що є багато. Так, от тільки попробуй, на що мені. Я забула вам показати, де, де він викинув вже. Хотіла ту, ту марку, я вам хотіла показати. Е, макарону. Де ж вона є, та марка? Ой, тут сміття є. Ну, коротше, на другий раз вам покажу. Це самі найліпші ньоки, які могли. Е, я просто вам хочу показати, чи ми є. Бачите, яка велика бадя. Скільки то? Один літра. Одна літра є. Все, йдемо за стіл їсти, бульби нема. Так, тут я вже все взяла. Bene. Allora, buon appetito. Io prima mangio questo. Un po' di insalata. Ah, ci sono ancora più piccole. Questa marca è più buona perché in supermercato ci sono tante marche. Багато є різних, а я вибрала ті, що тільки мало складників є. Io ho scelto dove ci sono solo patate, bisogna leggere indietro che c'è scritto, c'è scritto patate, farina, ovo e basta. Hai capito? Altri mettono tanta tanta roba per conservare bene, per, danno fecola di patate, danno tanta roba e fa male per salute, perché questi qua gnocchetti devono avere, lo sa meglio di me, che ingredienti devono essere patate, un po' farina, ovo e basta, vero? Eh. E così,
No, no, sono buoni.
mm, come fatti in casa, такі як в хаті зроблені, ось вони є. Перше я їм інсалату.
In casa vengono un pochetto più grossetti perché quando stai lì.
Угу. Ma per bambini ci sono ancora più piccoli. Ancora di questi più piccoli. Для дітей ще менше роблять. Вона каже, що в хаті більше робляться, ніж оці. М? Такі, як домашні, абсолютно. Треба вибирати в магазині мука, яйце. Мені здається, що яйця нема, навіть треба прочитати. І, і м, картопля. Bene.
Atmosfera natalizia a Ferrara, Babbo Natale svela il nuovo
Buoni, buoni. Occhiali.
Sì, sono conduttori.
Mhm. Ah.
Non so se sono uno, due o tre che fanno.
Chi si occupa di occhiali, di montatura di occhiali?
Allora, lui ha messo pure che vende gli occhiali.
Vende occhiali, sì, una ottica si chiama, ottica. Хлопець старшої внучки її. Працює м, окулярами, займається. Ось як огірки йдуть. Анджела все закінчила. То prosciutto. Un pochino grasso, ma questo San Daniele. Wow. Mettiamo così. Amore, aiutami. Così. Bravo. Bene. Mangia lei panino con eh, prosciutto?
A me mi basta quello che ho mangiato.
Ah, allora gnocchi promossi. Prossima volta se porto anche gnocchi ancora. Se non c'è niente veloce porto anche gnocchi. Perché buoni, comodi, vero? Giusto per cambiare, una volta pasta, una volta gnocchi. Mhm. Ecco qua. Prosciutto di San Daniele, D O P, proprio originale. La знижка тридцять євро за кілограм. Так тридцять шість коштує. Трошки жирний на початку, бо як посередині він менше жирний. Ну так попало. Нарізка така. Mangiamo aranci, mandarini. Questi grandi, grandi, buccia morbida, ma non lo so come dentro. Qualche volta piccoli mandarini, clementine, ma più dolci. E questa un po' così.
Questa che ho preso io che era? Mandarino?
Sì, clementini, quelli senza без камінчиків вони.
Veramente. Sì, beh, non è tanto dolce.
È vero? Не є дуже солодкі. Соло... е, Dolci, ma non è tanto. Ci sono, esistono anche più dolci. Існують ще більше солодші, вони так собі. Солодкі, але не дуже.